Аквапарк.
Ей! А тепер на дракона. Ой, Тео, треба батьків запитати. Мімі, ми що, маленькі?
О.
Я плаваю як риба, хоча я лис. Ну що, біжимо?
Ем.
Тоді бувайте, боягузи.
Ай.
Це я, Тео, приборкувач драконів. Ой, ой, діді, здається, він застряг.
Ой. Тоді біжимо, йому потрібна допомога.
Але спершу слід запитати.
Нам ніколи, ми зможемо.
М, ти правий, біжимо.
Мімі, діді, рятуйте, я застряг. Але як?
Ми теж застрягли.
А!
Ха-ха-ха-ха. Тепер ви під моєю владою.
А, ви хто?
Я дракон. Дух аквапарку.
Відпустіть нас.
Ні, ви порушили правила мого королівства води, і ви ніколи не вийдете звідси.
Але ми знаємо правила.
М.
Тоді пройдіть чотири випробування та доведіть, що знаєте мої правила. Готові?
М.
М-м, Перше правило – завжди бути в нарукавниках.
Добре. Перше випробування. Ви повинні за десять секунд зловити нарукавники або коло і надягти на себе.
Хм. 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 А-ха-ха.
М-м.
М. Хм.
Випробування пройдено.
Ем, правило друге – не штовхати інших дітей.
Друге випробування – пробігти смугою перешкод, не зачепивши жодну фігуру на шляху.
Хм. А, а.
Хм.
Друге випробування пройдено. А тепер ти, яке третє правило в моєму королівстві води?
Е, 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 ну це...
А, знаю. Третє правило – дотримуватися черги.
А? Третє випробування перебратися на інший берег по черзі.
А, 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 а. А.
Ха-ха-ха.
А.
І третє випробування пройдено.
Ура! Ми пройшли всі випробування!
Ану тихо, бо це ще не все.
Хе-хе, ви праві, залишилось четверте випробування. І щоб пройти його, я мушу відпустити вас до батьків. Ідіть і більше не порушуйте правила мого королівства.
Мамо, можна ми підемо на гірку дракона? М, ну, звичайно. Але тільки не забудь на рукавники.
Угу.
Звісно, вже надягнув їх. М?
Тео, а ти швидко запам'ятовуєш правила.
Ой, а раптом ми знову застрягнемо. Не хвилюйся, ми ж не порушили правила.
А ще ми познайомилися з духом цього аквапарку, і він зовсім не страшний.